Проєкт "Особистості" під такою назвою в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника започаткували цикл зустрічей із видатними людьми Прикарпаття. В такий спосіб молодь буде більше знати про сучасників, які мають чималі здобутки в творчому, суспільному та громадському житті, переконані організатори проєкту. Зустріч із поетом, освітянином, громадським активістом Богданом Томенчуком розпочала ініціативу "Особистості".
Якщо ти будеш триматися свого, то ти будеш мати захищені плечі і будеш мати з ким стати пліч-о-пліч. Це найголовніша житейська істина. Бути людиною, і тоді люди будуть коло тебе і будуть за тобою. І тобі ніколи не прийдеться переживати, що ти самотній. Треба десь розуміти, що свій до свого по своє — це не було гасло, ну, таке примітивне, таке точкове в якомусь часі. Всі на цій планеті всі горнуться до себе, до свого, євреї до євреїв, німці до німців, англійці до англійців. І це абсолютно нормально.
Започатковуємо проект для того, щоб молода людина мала можливість поспілкуватися з особистістю, яка пройшла певний шлях. Певний шлях, яка хоче передати свій досвід. Переконаний, що для багатьох молодих людей, які будуть слухати в цій ситуації Богдана Томенчука, це буде нове відкриття. Вони по-іншому почнуть сприймати світ, вони по-іншому почнуть мислити і таким чином формувати себе як особистість.